Каже апостол Павло, що плодом проповіді євангельської є віра. Якщо ця блага вість для кожного християнина не приносить зросту, значить, вона не є проповіддю Христа. Людина не може проповідувати самого себе, а Бог проповідує життя вічне, заради чого я живу на тій землі, яка мета в моєму житті, що мені треба змінити. Є такий яскравий приклад, є проповідь Ісуса Христа в Євангелії від Луки. Ми читаємо Євангелія блаженств. Бог здатен завжди помогти людині піднестися до гори. Ми звикло буденними справами зайняті і забуваємо, хто ми є. Ми так, як, як робот, механічно виконуємо з дня на день робота, дім, дім, робота. І ми забуваємо, хто ми є насправді. Знаєте, один чоловік так, бідолаха, трудився, щоб дітям допомагати, щоб діти жили не так, як він живе, щоб вони мали все. Так, бо діти виросли, діти мали все, але віри нема. І вони вже казали не тату, а старий, не мамо, а стара. Або ще, ну це ще більш-менш, але коли діти починають говорити родственники, це вже страшно, маючи все. І таким чином можна прожити ціле життя і навіть не знати, хто я є, заради чого я живу на тій землі. Сьогоднішній як яскравий такий е, приклад Євангелія від Марка, ми були всі на службі Божій і уважно слухали. Скільки народу було, тиснулися до Христа. І Господь відчув тільки щирість віри одної людини, яка доторкнулася Його.
І, і тут є якраз оцей момент діалогу. Хто доторкнувся мене? Учні кажуть: дивися, учителю, скільки тут є людей, а ти питаєш, хто до тебе доторкнувся, всі топляться, тиснуться до тебе. Він каже: ні, хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Тобто віра зараз дуже потребує такого, знаєте, пильного догляду, наша віра, кожного зокрема. Бо віра – це є діла, а діла – це принцип, який народжує в мені, хто є основою мого життя. Хто є моєю, моєю основою, заради чого я живу на тій землі. Ми попередньо розважали, що є всьому початок і завжди є, як воно парадоксально не звучить, є кінець. По ділах наших, по нашій вірі будемо суджені. Тому нехай це Боже благословення, а особливо завтрашній праздник Покрови Богородиці відіграє для нас <clears throat> важливу роль в нашому житті, в зрості нашої віри, щоб Євангеліє, ця блага вість, яка проповідується для нас, буде, була основою нашого життя, дороговказом, як рухатися вперед, як виховувати своїх дітей, як вчитися правильно любити, як вчитися щиро прощати. Бо це є також основа нашої віри. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Дякую. Дякую.